Величезний, величезний привіт, і я запрошую найкращих до чарівного світу магазин Єва. Подивимось, які акції знижки двадцять першого та двадцять другого квітня. Дякую дуже за коментарі та вдячний за ваші вподобайки. І акція знову мінус п'ятдесят від звичайної ціни на парфумерію. Versace, La Rive, My Look, вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже багато, дуже багато різних, тому просто надаю вам інформацію, хто зараз користується оцими Versace, торгова марка, відома на весь світ, зараз можна придбати в Єві зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ерос з'явився, я, здається, такого, а, мав. Це просто а, менше пакування. Також все зі знижкою п'ятдесят відсотків і чоловічі, і жіночі. Зверніть увагу. А ось лінійка Лярів трішки буде дешевша. Можна придбати парфуми від триста шістдесят дев'ять гривень. Навіть бачу триста п'ятдесят. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на Холіка-Холіка. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Давайте подивимось. Так, ось ці бі бі креми заховались за оцею планшеткою по сто двадцять дев'ять гривень. Зараз хто користується, тридцять мілілітрів. І ось цю есенцію, а, есенція стартер для обличчя, колагеновий, гіалуроновий, а, з вітамінами, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень. Усім знайома а, оця пінка для вмивання у вигляді такого алої. сто двадцять чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів, також знижка п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, що навіть на позицію маски для обличчя тканові також зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять гривень. Є навіть по тринадцять, також знижка п'ятдесят відсотків, це маски тканеві Біоаква. тринадцять гривень, зараз в Єві найнижча ціна на оці маски. Зволожуючий гель для тіла Холіка-Холіка сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. І ось такий великий об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Наступна дуже цікава акція один плюс один дорівнює три на всі креми та сироватки для догляду за обличчям. Зараз я вам розкажу про цю акцію, точніше покажу знижки на креми для обличчя і сироватки. Купуєте два, і третій буде у подарунок. Тобто можна скомбінувати, придбати денний нічний крем, і сироватка, наприклад, вам буде у подарунок третя. Або ж навпаки, сироватка і денний крем. Це вже який а, крем, точніше, який засіб буде найдешевший в чеку, третій ви отримаєте у подарунок. Зі знижкою колагенові, колагенові креми для обличчя Лірен сто вісімдесят три гривні, сто п'ятдесят дев'ять гривень авокадо, зволожуючий крем.
Також зверніть увагу, що зараз непогані знижки на лінійку від Nivea к'ю десять двісті сорок три гривні. Також к'ю десять нічний двісті п'ятдесят п'ять гривень. двісті двадцять одна гривня к'ю десять Nivea крем для шкіри навколо очей від зморшок двісті двадцять одна гривня. Так, і ось такі по сто шістдесят сім та сто п'ятдесят шість гривень Nivea. Так, ось така відновлююча сироватка Nivea п'ятнадцять мілілітрів двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна зараз на About сироватку для шкіри сто двадцять дев'ять гривень. Сироватки для обличчя Eveline по сто п'ятдесят п'ять гривень. І хороша зараз знижка на Garnier з вітаміном С нічна сироватка двісті вісімдесят шість гривень і з вітаміном С проти пігментних плям двісті сімдесят дев'ять гривень. Сироватка Garnier гіалуронова двісті сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. L'Oreal гіалуронові креми для обличчя двісті вісімдесят сім гривень. Ось такі можна придбати Вік Експерт за двісті тридцять сім гривень зі знижкою. А це якась нова. Освіжаючий Garnier крем двісті тридцять шість. Garnier вітамін С сто дев'яносто три гривні. Та гіалурон алоє двісті двадцять одна гривня. Крем для обличчя Лірен, захисний фактор ес пе еф тридцять, сто сорок дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків і також один плюс один дорівнює три. Наступна акція на всі пензлики для макіяжу торгової марки кос Keep Off Style. Тобто ось оці, бачу жовтий акційний цінник і також один дорівнює два. Купуєте один і другий найдешевший можете собі обрати у подарунок. Також а, хочу звернути вашу увагу, що це а, дуже хороша якісна м- а, аксесуари. Якісна, а, хороша якість у цих кісточках. один дорівнює два на всі засоби для догляду за нігтями, лаки для нігтів. один дорівнює два. Надаю вам інформацію, можна дуже довго розповідати. Лаків дуже-дуже багато в магазині Єва.
двадцять першого, двадцять другого всі відтінкові засоби для волосся зі знижкою п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Сіос спрей для волосся, тут багато різних а, кольорів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят на другу одиницю. About відтінкові бальзами дев'яносто шість п'ятдесят, акційна ціна і мінус п'ятдесят на другу одиницю. Також дуже багато різних відтінків. Тонуючий Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень і мінус п'ятдесят на другу. Наступна акція на всю декоративну косметику Ламель один дорівнює два. Купуєте два і найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика двадцять першого та двадцять другого два дорівнює чотири. Купуєте чотири і найдешевші два у чеку вам будуть у подарунок. Бачу, а знижки навіть п'ятдесят відсотків є. Зверніть увагу. І бачу, навіть більше ніж п'ятдесят відсотків можна придбати туш Патрісія Лідо за сто гривень, заокруглю копійки до більшого, була двісті дев'яносто дев'ять. І також на Glambi вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Хані Бані, вся дитяча декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте чотири і два найдешевших вам буде у подарунок. Ось такий набір тіней, блиски для губ сто дев'яносто дев'ять гривень. Я тут знайшов ось такий великий набір для маленької принцеси, косметичка. Ще також дуже цікавий, а, бачите, як у вигляді мобільного телефону, можна сказати. Там також все для а, косметики. двісті двадцять дев'ять гривень. А це, здається, також тіні. Відкриваєте, бачите, з цієї сторони є навіть показано, що є ще всередині люстерко і багато різних тіней. Спонжик також в наявності чотириста дев'яносто дев'ять. На жаль, не можна відкрити.
Знижка сорок відсотків на туалетний папір Deluxe Magic, Deluxe Jasmine, Зева, три шаровий, вісім рулонів. І ціна цього паперу, ось десь тут він стояв, а ось він. Так, зі знижкою сорок відсотків сто шістдесят п'ять гривень. Ось він, вісім рулонів, тришаровий, Deluxe і ось такий, також сто шістдесят п'ять гривень, тришаровий, вісім рулонів. А на ось цю Зеву акція мінус сімдесят на другу одиницю. Купуєте одне пакування за триста тридцять дев'ять гривень. Це туалетний папір шість рулонів, п'ятишаровий він, і можливість придбати другу зі знижкою сімдесят відсотків. Друга вам вийде пакування за сто дві гривні. Мабуть, акцію подовжено на дитячі вологі серветки Joy. Купуєте дві по ціні одної. Тобто за п'ятдесят шість гривень можна придбати дві ось такі пакування вологих серветок сто штук. Наступна акція на лінджері. Всі прокладки для критичних днів, щоденні, урологічні, тампони, міцелярні гелі для інтимної гігієни зі знижкою сорок відсотків. Також ось це вам показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Ось такий міцелярний гель триста мілілітрів за ціною шістдесят дві гривні. Екстракт чотирьох трав, міцелярний гель п'ятдесят сім гривень. І ось такий екстракт шести трав за п'ятдесят сім гривень також, триста мілілітрів. Усі йдуть із дозатором.
Шість штук в упаковці. Обраних щоденних прокладок або прокладок для критичних. Пропозиції не закінчуються. Економія.
Зі знижкою п'ятдесят відсотків на всі засоби для очищення та миття торгової марки Кьонен. Кьонен засіб антижир для очищення кухні спрей п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Кьонен спрей засіб для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою Кьонен засіб для миття підлоги літровий сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою гель для чищення унітазу видаляє іржу сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна придбати ось такі блоки очищувані підвісні Кьонен тридцять одна гривня. Є багато різних ароматів, або ж можна придбати ось такий потрійний, тут три штуки, ще дешевше, шістдесят чотири п'ятдесят. Також зверніть увагу. Зі знижкою Кьонен засіб для миття посуду, яблуко кориця або зелений чай шістсот п'ятдесят мілілітрів, об'єм сорок чотири п'ятдесят та сорок гривень.
І знову акція на колготи Vivien Petit. Всі колготи та панчохи двадцять та сорок ден, один дорівнює два. шістдесят дев'ять п'ятдесят навіть я знайшов ось такі класичні із шортиками. Занижена талія без шортиків сорок один дорожче, сто тридцять п'ять гривень. Я вам скажу, акція також непогана, дивіться, вони і так ідуть зі знижками. Одну купуєте і другу, найдешевша пара колготів вам буде йти у подарунок. Так, і ходіть ще одну акцію вам розкажу, також непогана, на двадцять перше та двадцять друге квітня. А це один плюс один дорівнює три на весь посуд. Дуже багато привезли нових чашок, дивіться, з такими мусіндрами по сімдесят гривень за одну. вісімдесят ось такі чашки, ці також вже були, а оці я показував минулого разу, але, здається, вони були без знижки. Сьогодні вони зі знижкою і також один плюс один дорівнює три. Ось такі чашки по шістдесят гривень.
Давайте я вам е, які ви саме на касі зараз подивимося, чи воно е, дійсно підтягує.
Навіть в акції банки для сипучих металеві дев'яносто гривень, один плюс один дорівнює три. Дивно, я чомусь їх не бачив перед е, Великоднем. Не було, дійсно не було. Я ж завжди тут дивлюсь.
Скільки вони коштують? А ні, це другі.
До речі, кошики також в акції. Будь-які кошики. один плюс один також дорівнює три.
Ой-ой, це друге. Оті бери. Де ти їх брала?
І також усі, а, оці, оцей інвентар, інверта, інвентар а, для кухні, кухонне начиння. один плюс один дорівнює три.
п'ятнадцять. О, давай оті бери.
Ось такі порційні салатники зараз по сорок гривень, також акція один плюс один дорівнює три. Хочемо побажати всього найкращого, економних покупок і до зустрічі вже в наступних відео.
Що відціляємо водичку майна.